Щороку в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей – найпрекрасніше свято радості та надії. Кожна дитина має право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. І сьогодні це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими. Вважається, що рішення про проведення такого свята було прийнято на сесії Міжнародної демократичної федерації жінок, яка проходила в Парижі в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Вже наступного року, першого червня, в понад п'ятдесяти країнах уперше відсвяткували Міжнародний день дітей. Відтоді свято стало масштабнішим і щорічним. Святкування Дня дитини запроваджено з метою привернення уваги широкої громадськості, організацій та урядових установ до питань, спрямованих на практичну реалізацію заходів щодо забезпечення добробуту дітей у всьому світі. Свято звертає увагу на проблеми дотримання прав і охорони здоров'я дитини, які досі є однією з найбільш актуальних проблем у багатьох країнах. Міжнародний день захисту дітей має свій символ. Це прапор зеленого кольору, на якому зображена наша планета, довкола котрої розташовані дитячі фігурки різних рас і національностей. Особливо важливим для нас це свято здається під час війни, коли багато дітей залишилися без батьків, втратили будинок або поїхали з рідного міста. Зараз маленькі українці особливо потребують уваги та турботи, адже саме вони відбудовуватимуть країну після нашої перемоги. Сьогоднішнє свято – це чудова можливість нагадати дорослим про те, що діти – це наше майбутнє, і привітати юний цвіт нації зі святом. Діти – це ще не зіпсована щирість та відвертість. Їхнє майбутнє залежить від нас, наше майбутнє залежить від них. Діти – це ангели. Вони повинні жити у світі, який не знає, що таке жорстокість, біль, насильство та війна.
Створімо для них такий світ разом. Дитинство – це чудова пора. Тому нехай кожна дитина в цей прекрасний святковий день відчує на собі всю материнську і батьківську любов, їхню підтримку і захист від усіх життєвих негараздів. Нехай кожен малюк живе в мирі та злагоді. Усмішка дітей – це, мабуть, найкраще, що може радувати погляд у такі непрості часи. Це прекрасне свято радості та одвічної надії. Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Ми прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними. Немає більшого щастя у світі, аніж посмішки дитини. Нехай наші діти якомога довше залишаються безтурботними, веселими, радісними. Дорогі наші маленькі друзі! З нагоди Дня захисту дітей ми хочемо від щирого серця привітати вас. Цей особливий день призначений саме для вас, маленьких відкривачів світу, творців мрій і незвичайних пригод. Ви – наша найбільша скарбниця, і ми завжди бажаємо, щоб ваше життя було наповнене щастям, любов'ю та безпекою. Ми бачимо в кожному з вас неймовірний потенціал і віру в те, що ви здатні зробити світ кращим. Пам'ятайте, що у вас є право на особистість, безпеку, освіту та гідне життя. Ми стоїмо поруч з вами, щоб захищати ваші права і допомагати вам рости, навчатися та розвиватися. Ваші голоси мають значення, і ми завжди готові слухати вас. Нехай ваші мрії стають реальністю, а кожен день принесе вам незабутні емоції та веселі усмішки. Хай ваше серце завжди буде наповнене радістю та любов'ю, а дорослі завжди будуть розуміти ваші потреби і залишатимуться у скрутні моменти поруч. Зичимо вам безмежного щастя, яскравих вражень та багато дружби. Ви – наша надія і майбутнє. З Днем захисту дітей!